Ммм, смачненька шоколадка. А це шоколадне доміно. Класно, так? Ей, ти ще й мої шоколадки впустила. Цікаво, а мої впустить? О, ні, падають. Дівчатка, бережіться. Ласкаво просимо до челендж велика, середня та маленька порція. Погнали? Вау, це ж шоколадні пляшки Кока-Коли. Але маленька пляшка ще не привід для сумного смайлика на обличчі. А от Джес дісталась середня пляшка. Виглядає апетитно. А у Роксі просто величезна порція. Оце пощастило. Перша буде Ешлі, тому що у неї сама маленька порція. Ну що ж, спробую. Ей, а чому кришка не відкривається? Може, зубами вийде? Ой, я відкусила, і вона дуже смачна. І що там всередині? Ого, та це ж ем ем де емс. Лише одна штучка, але все одно здорово. Зараз я її спіймаю. Ммм, смаколик. Я все, Джес, твоя черга. Прийнято. Треба придумати, як швидко дістати цукерки. І, здається, я знаю. У цьому мені допоможе кувалда. Отримуй! Ого! А це було ефектно. Можна спробувати. Почну з шоколаду. Ммм, це захват. Тепер черга ем ем де емс. Клас, хочу ще. Якщо цукерки просто так валяються на столі, тоді я можу їх спробувати. Е, привіт, Джес. Ні-ні, дивись, я не беру твої цукерки. Повірила. До моїх долонь все прилипло. Тепер можна й поласувати. Ох, це було дуже смачно. І я об'їлася шоколадом. Роксі, ти чого сидиш? Приступай. Я позичу у тебе кувалду, Джес. Зараз розіб'ю цю пляшку на шоколадні крихти. Ей, а чому не вийшло? Добре, спробуй ще раз. Та розбивайся вже. Ти точно з шоколаду, а не з сталі. Ой, моя пляшка навіть кувалду зламала. Але у мене є кувалда міцніше. Молот Тора. Ідеально. Ним я точно все розіб'ю. Дівчатка, не бійтесь, я потраплю тільки по пляшці.
Так, я ж казала, що розколю цей міцний горішок. Але треба ще. О, так, можна нарешті приступати до поїдання. Як же це смачно! Я шаленію, дівчата. А може, з подружками поділишся? Так, зовсім трохи. А ну, прибрали руки, якщо не хочете опинитися на місці цієї пляшки. Здається, я знаю, що нам все ж таки допоможе поласувати ем енд емс. Ось цей великий поп-тюбс. Ммм, це дуже смачно. Тримай. Дякую. Ммм, як смачно. А це ще що? Трубочка? А звідки вона тут? Ой, у мене в роті щось велике. Це око. Який жах, прибери це від мене. Краще поверну його назад. Ох, моє бідне око. Це було дивно, але прикольно. Це було око Роксі. Добре, що все гарно закінчилось. В цьому раунді Роксі дісталась маленька баночка Прінглс. Ешлі пощастило більше, у неї середня баночка. А значить, у Джес... Ого, ось це порція. Такі я лише уві сні бачила. Джес, ти така маленька поруч з цим гігантом. Ну що ж, Роксі, приходь до тями і починай. Ти перша. Так, ну добре, я готова. Може, моя порція і сама маленька, але я впевнена, що вона сама смачна. Ого, як багато шоколадних чіпсинок. Мабуть, з'їм їх одразу всі. Ммм, смакота. Ще й на руці шоколад лишився. Смакота. Хочу добавки. Що, все? Невже порожньо? А, ні. Бачу на дні одну чіпсинку. Залишилось її дістати. Іди но сюди. О, ні, у мене палець застряг. Ану, відчепись від мене. Ешлі, допоможи, а? Давай, я буду тягнути в цей бік, а ти в протилежний. Ой, зі мною все добре. О, а ось і чіпсинка. Я ж казала, що дістану тебе. Ешлі, твоя черга. Ну, добре, я якраз зголодніла. Так, мої чіпси куди більше, ніж у Роксі. Зараз спробую. Ммм, як же смачно. Зупинитись просто неможливо. Хочеться ще і ще, і ще, і ще.
Ого, а на пальцях лишився шоколад. І до мене щойно прийшла одна класна ідея. За допомогою фена я розплавлю останні чіпси в банці. У мене вийде ціла банка рідкого шоколаду. Крутяк. Не терпиться спробувати. Ммм, це було неймовірно. Джес, можеш починати. Ну нарешті. Тільки я не придумала, як їх дістати. Хоча, думаю, мені допоможе ось цей гачок. Не дарма ж його використовують альпіністи. За допомогою нього я залізу на цю чіпсову вежу. Закидуємо. Зачепився. Ну а тепер можна лізти. Дівчатка, якщо що, то страхуйте внизу. Так, ще трохи. Я майже у цілі. Так, я залізла на саму вершину. А от і вони, мої смачні чіпсинки. Нарешті я їх спробую. О, ні, яке повітря! Ні, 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 падаю. Ой, бідолашна Джес. Все в порядку. Трохи голова обертом. Але натомість я взяла одну чіпсину. Зараз я її з'їм. Ммм, це стовідсотковий шоколад. Неймовірно. Ого, яке величезне морозиво. Роксі, бачу, ти задоволена своєю порцією. А Ешлі просто в повному захваті від своєї вдачі. Джес, а як ти? У мене сама маленька порція. Не засмучуйся, Джес, це краще, ніж нічого. Так, це точно. Ммм, яке ж воно смачне. Просто нереально. Що, вже все? Шкода, воно так приємно мене охолодило. Ого, дівчатка, ви це бачите? Ой, це світлячок, і він сів у мене на носі. Ну що ж, тепер моя черга. Я їстиму морозиво двома ложками. Так буде в два рази швидше і в два рази смачніше. Ой, дівчатка, щось я дарма поспішала. Допоможіть. Хо-хо, холодно. Сподіваюсь, теплий пледик та шапочка тобі допоможуть. Розморожуйся. Фух, стало набагато тепліше. Дякую, Ешлі, ти мене врятувала.
Нарешті я можу перейти до свого величезного відра морозива. Тут звичайна ложка точно не впорається, тому я буду їсти половником. Шоколадне морозиво таке смачне. Боюся язика проковтнути. Ой, а, а чо, чо, чому так холодно? Мені мають допомогти гострі перці. Вони зазвичай добре розігрівають тіло. Перці, фу. Ого, мені справді стає тепліше. А тепер навіть спекотно. Ой, що ж робити? Більше не можу терпіти. Ешлі, ти підпалила шапку. У роті все жахливо горить. Потрібно заїсти морозивом. А тепер холодно. А тепер спекотно. О, ні, лягай. Треба міксувати швидше, бо так я замерзну або згорю. Все, я об'їлася морозивом на рік вперед. Дівчатка, ви ж на мене не ображаєтесь. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ними з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!